У Харківській області запрацювала перша мобільна аптека в Україні. Про це повідомила прес-служба Міністерства охорони здоров'я України у Facebook вісімнадцятого січня. За даними МОЗ, проєкт має зробити доступними ліки в селах. В такій мобільній аптеці люди зможуть купити лікарські засоби як за рецептом, так і безрецептурні препарати. Більше про роботу мобільної аптеки поговоримо з директором Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної державної адміністрації Максимом Хаустовим. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Максиме, вітаємо вас.
Да, доброго ранку.
Тож розкажіть, будь ласка, як такі мобільні аптеки будуть працювати на Харківщині?
Е, так, мобільна аптека, е, по-перше, це було проєкт, який спільно з бізнесом е, реалізували соціальний проєкт без залучення фактично жодної копійки бюджетних коштів. Е, було погоджено маршрут по вісімдесяти населених пунктів Харківської області, де найнижчий показник по погашенню доступних рецептів доступних ліків, і також де нема доступності якраз до аптек. Тому в залежності від того, в залежності від ситуації з обстрілами, щотижнево виробляється новий маршрут по запропонованому, співпрацюємо з сімейними лікарями, які долучаються до оповіщення своїх декларантів, і вони знають, яке число приїжджає в той або інший населений пункт, і намагаються виписати як більше рецептів, щоб о, забезпечити все необхідними своїх декларантів.
Тобто це, перепрошую, тобто це самі сімейні лікарі будуть попереджати пацієнтів і пацієнток про те, де буде мобільна лікарня у тому чи іншому селі
І також саме вчора ми бачили...
Аптека, так.
Харківщини?
Ні, це системна робота, починаючи з сімейних лікарів і також місцевої влади, яка теж саме буде мати ці графіки, і вона теж саме буде оповіщувати населення, де і в якому часі, в який день буде приїжджати цей мобільний пункт.
А скажи, будь ласка, які ліки можна отримати от в мобільній аптеці? Чи будуть всі ліки відпускатися, чи лише якийсь певний тип?
Звісно, перелік препаратів буде менше, ніж у стаціонарних аптеках, але все це було погоджено з мережою і сімейними лікарями. Ми відібрали самі актуальні, самі необхідні ліки, які можуть бути потрібні для населення. Тому, звісно, асортимент менш, але все саме необхідне. І е, також саме мобільний оператор аптечної сеті е, після того, як ну, певний пройде час е, і побачить, що може якісь препарати потрібно додати, вони будуть додавати. Тому все це динамічна робота.
А є якісь, до речі, заходи безпеки щодо роботи таких аптечних пунктів? Е, Наприклад, як вони працюватимуть під час повітряних тривог?
На жаль, в Харкові, як і по Харкові, всі працюють під час повітряних тривог. Якщо ми, ми заздалегідь узгоджуємо, скажімо так, локацію біля можливого укриття, щоб і населення, яке прийде купляти, і самі ж працівники аптеки могли укритися під час там повітряної тривоги чи обстрілів. Ну, обов'язково основною умовою це є, що всі працівники працюють у бронежилетах для того, щоб захистити себе.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, чи обладнана ця автівка засобами зв'язку, комп'ютером і так далі? Адже електронний рецепт, який виписують лікарі, а також доступні ліки, система, вона вимагає введення всіх цих даних у загальну систему, щоб людям відпустити препарати.
Ну, по-перше, аптека обладнана всіми необхідними ліцензійними умовами. Це холодове обладнання для того, щоб зберігалися ліки, багато ліків, які потребують там холодового, холодового ланцюжка. Звісно, без Старлінка, без генератора аптека не виїжджає нікуди, тому що ви правильно кажете, що для погашення рецепту доступного ліки потрібно мати інтернет. Тому цей пункт забезпечений і Старлінком, Старлінком, і е, генератором.
А що стосується наркотичних засобів, прекурсорів і так далі, для того, щоб аптека могла відпускати такі ліки, вона має мати фактично спецліцензію. Чи будуть такі речі відпускати в цій мобільній аптеці?
Справа в тому, що зразу ж в умовах виїзної аптечної торгівлі, яка фактично це вперше була реалізована у цьому проєкті, було зразу оговорено, що ні прекурсорів, ні наркотичних препаратів не мають права продавати. Тому, хоча і аптека, аптечна мережа має на це ліцензію, але в мобільних пунктах продаж це заборонено.
Угу.
І поки наразі йдеться про одну автівку, таку мобільну аптеку, чи е, є перспектива того, що е, мережа буде розширюватися е, по мірі, звичайно, надход... запитів, е, які потреб... надходитимуть від населення?
Цей проєкт був, цей, цей проєкт був особисто доручений мені е, міністром Віктором Ляшком, е, щоб його розробили, впровадили. Е, Було велика робота про прорахунку всього цього, наскільки це буде проєкт, скажімо так, бізнесовий, і все ж прорахували, що цей проєкт більше соціальний, тому що е, дуже важко сказати, що це буде е, мати якийсь сверх там прибуток, тому що доїзд, е, робота в особливих умовах і, звісно, не така буде продаж, як, наприклад, буде у центрі міста стояти аптечний кіоск. Тому бізнес, який був озвучений, він розуміє це, він розуміє, що це соціальна відповідальність, і вони готові під наглядом і обласної військової адміністрації, департаментом реалізовувати це, цей проєкт. Но перше, це, повторюю, більш соціальний проєкт.
Зрозуміло, будемо дивитися, як він буде розвиватись, цей проект. Вам дякуємо. Це був Максим Хаустов, директор департаменту охорони здоров'я Харківської О Д А, який розповів, як працює в Україні перша мобільна аптека на Харківщині.